Густі ліси Чернігівщини завжди були місцем спокою та природної краси, притулком як для дикої природи, так і для людей, що жили поруч. Але нещодавно цей спокій був зруйнований серією жорстоких і незрозумілих нападів тварин. Фермери знайшли свою худобу жорстоко розірваною на шматки, і навіть кілька людей стали жертвами таємничого хижака. Паніка і страх поширилися селами, а колись жваві громадські ринки наповнилися тихим шепотінням і настороженими поглядами. Для розслідування нападів з Києва викликали доктора Оксану Левченко, біолога, відомого своїми знаннями в галузі поведінки диких тварин і генетики. Вийшовши з поїзда на станції Чернігів, вона відчула тривогу, яка, здавалося, пронизувала саме повітря. Вона читала звіти і бачила жахливі фотографії, але ніщо не могло підготувати її до відчутного страху, який темною хмарою висів над містом. Оксану зустрів начальник місцевої поліції Андрій Мельник, високий чоловік зі строгим виразом обличчя. «Спасибі, що приїхали, докторе», – сказав він напруженим голосом. «За останні два тижні у нас було три напади. Останній – це була дитина». Серце Оксани стислося. Вона кивнула, її рішучість зростала. «Я зроблю все можливе, щоб допомогти», – запевнила вона його. Її розслідування почалося з місця останнього нападу. Це була похмура картина, закривавлена трава, розірваний одяг і глибокі сліди від кігтів на навколишніх деревах. Оксана ретельно збирала зразки і документувала докази, її гостре око помічало аномалії в укусах і слідах кігтів. У неї визрівала теорія, але робити висновки було ще зарано. «Це не схоже ні на що, що я бачила раніше», – пробурмотіла вона собі під ніс, перебираючи в голові можливі варіанти. Докази вказували на хижака, набагато потужнішого та розумнішого, ніж будь-який відомий вид у цьому регіоні. Місцеві жителі ставилися до Оксани насторожено, їхній страх і підозрілість були помітні в їхніх насторожених виразах обличчя. Незважаючи на це, їй вдалося завоювати їхню довіру, продемонструвавши щиру стурбованість їхньою долею і пояснивши свої методи і висновки у зрозумілій для них формі. Одного вечора на загальних зборах, що відбулися в сільській раді, Оксана представила свої перші результати. Зал був заповнений стурбованими обличчями людей, які відчайдушно шукали відповіді. «Ми маємо справу з чимось надзвичайним», – сказала вона, звертаючись до присутніх.
Напади надто розраховані, рани надто точні. Це не дика тварина, що діє інстинктивно, це щось більш контрольоване. Натовпом прокотився гомін страху і розгубленості. Саме тоді Юрій, місцевий мисливець з репутацією вистежувача найневловимішої дичини, вийшов вперед. Його суворий вигляд і пильний погляд привертали увагу. «Я бачив сліди», – сказав Юрій, і в його голосі відчувався досвід. Великі, глибокі, не схожі на сліди жодної тварини, з якою я коли-небудь стикався. Якщо ти хочеш знайти цього звіра, тобі потрібен хтось, хто знає ці ліси. Оксана завагалася. Вона звикла працювати сама, покладаючись на свої наукові методи. Але вона знала, що їй потрібен досвід Юрія в орієнтуванні в густому лісі та розумінні місцевості. Гаразд, погодилася вона, зустрівшись з ним поглядом. Будемо відстежувати його разом. Ранкове сонце пробивалося крізь густу крону Чернігівського лісу, коли Оксана Левченко та Юрій Мельник готувалися до подорожі. Вони спакувалися легко, але ефективно, кожен взяв лише найнеобхідніше для важкого і небезпечного полювання, яке, як вони очікували, буде важким і небезпечним. Оксана перевірила свою рушницю з транквілізатором і переконалася, що її рюкзак містить усе необхідне спорядження, засоби першої допомоги, інструменти для збору зразків і портативний джі пі ес. Юрій з його багаторічним мисливським досвідом взяв з собою рушницю і міцний ніж, а також набір пасток і капканів. Їхній від'їзд із села був похмурою справою. Селяни хоч і насторожено, але все ж прийшли провести їх, пошепки молячись і обережно киваючи головами. Вони бачили рішучість в очах Оксани і досвідчену впевненість у позиції Юрія. З них вийшла дивовижна пара – Оксана, прискіпливий науковець з аналітичним складом розуму, і Юрій, суворий мисливець з інстинктом виживання. Перші кілька днів їхньої подорожі були витрачені на знайомство з місцевістю та аналіз слідів, залишених істотою. Ліс був лабіринтом вікових дерев і підліску, зі стежками, що звивалися і поверталися, часто заводячи в глухі кути. Досвід Юрія в орієнтуванні в дикій місцевості був безцінним. Він рухався зі спокійною впевненістю, його очі постійно вивчали сліди звіра. «Ось тут я бачив сліди востаннє», – сказав Юрій, вказуючи на брудну ділянку біля невеликого струмка. Сліди були масивні, майже занадто великі для будь-якого відомого хижака, а глибина вказувала на істоту величезної ваги і сили. Оксана опустилася на коліна, уважно розглядаючи відбитки. «Ці сліди», – сказала вона, зосереджено насупивши брови, – «вони не є послідовними. Таке враження, що істота еволюціонує». Юрій подивився на неї спантеличений. «Еволюціонує, що ти маєш на увазі?»
Я маю на увазі, що розмір і форма відбитків змінюються, пояснила Оксана, в її голосі бриніли нотки хвилювання і страху. Це схоже на те, що звір пристосовується до навколишнього середовища, стає більш ефективним у полюванні. Їхнє розслідування привело їх у глиб лісу, далеко від безпечного села. Відчуття, що за ними спостерігають, посилювалося з кожним кроком. Звичні звуки дикої природи були моторошно відсутні, наче сам ліс затамував подих. Вночі вони розбивали табір і по черзі чергували, обох переслідував страх перед тим, що могло ховатися в тіні. Одного разу вночі, коли Оксана сиділа біля багаття, вона не могла позбутися відчуття страху, що охопило її. Ліс здавався живим, з невидимими очима, і кожен шелест листя викликав у неї мороз по шкірі. Вона подивилася на Юрія, який чистив гвинтівку. На його обличчі не можна було прочитати виразу. «Ти віриш у старі легенди?» – запитала вона, порушуючи мовчання. Юрій підняв голову, в його очах відбивалося мерехтливе світло багаття. «Легенди часто мають зерно правди», – сказав він, – «але я не дозволяю їм затьмарювати мої судження. Те, з чим ми маємо справу, є реальністю, і ми повинні залишатися зосередженими». Оксана кивнула, оцінивши його прагматизм. «Ти маєш рацію. Ми повинні з'ясувати, де ховається ця істота, і зупинити її, поки вона не забрала більше життів». Наступного дня вони пішли новими слідами, які привели їх до несподіваної знахідки – покинутого військового об'єкту, захованого глибоко в лісі. Будівля, хоч і напівзруйнована, все ще випромінювала зловісне враження, оточена високим парканом. Було зрозуміло, що все, що тут відбувалося, мало триматися в таємниці. «Тут все почалося», – сказав Юрій, його голос був похмурим. Я чув історії про секретні проекти часів Холодної війни, генетичні експерименти, спроби створити ідеального солдата. Вони, мабуть, вивели щось неприродне. У голові Оксани закрутилися думки про наслідки. Якщо це правда, то ця істота не просто хижак, це зброя. Покинутий військовий об'єкт зловісно височів у самому серці лісу. Його розбиті вікна та зруйновані стіни були мовчазними свідками темних експериментів, що колись проводилися тут. Оксана та Юрій стояли на краю об'єкту, їхнє дихання було помітне в прохолодному ранковому повітрі, на обличчях читалася суміш рішучості та побоювання. «У мене від цього місця мурашки по шкірі», – пробурмотів Юрій, його очі сканували периметр у пошуках будь-яких ознак руху. Треба бути обережними. Якщо автоматизована система захисту все ще активна, нас чекають нелегкі часи.
Оксана кивнула, перебираючи в голові можливі варіанти. Згодна, давай знайдемо спосіб проникнути всередину і зберемо якомога більше інформації. Ми повинні зрозуміти, з чим маємо справу, перш ніж зможемо це зупинити. Об'єкт був оточений високим парканом з колючим дротом. Після нетривалих пошуків вони знайшли ділянку, де паркан був пошкоджений, ймовірно, самою істотою. Обережно, уникаючи гострих країв покрученого металу, вони пробралися всередину. Коли вони потрапили всередину, повітря стало важчим, насиченим запахом гниття та хімікатів. Коридори були завалені уламками розбитого скла, іржавим обладнанням та розірваними документами, розкиданими по підлозі. Оксана відчула, як мороз пробіг по спині, коли вони заглибилися в моторошну тишу, яку порушували лише їхні кроки та зрідка віддалений брязкіт металу. «Нам потрібно знайти головну лабораторію», – сказала Оксана, її голос ледь перевищував шепіт. «Там ми знайдемо відповіді». Юрій кивнув, міцніше стискаючи гвинтівку. «Тримайся поруч і будь обережною, це місце, ймовірно, наповнене пастками». Пробираючись лабіринтом, вони натрапили на кілька камер спостереження, які все ще працювали, і їхні об'єктиви стежили за кожним їхнім кроком. Оксана швидко вивела їх з ладу за допомогою невеликого набору інструментів, який вона носила в рюкзаку. Хто б це не встановив, він хотів переконатися, що ніхто не вийде і не увійде, зауважила вона. Чим далі вони просувалися, тим більше усвідомлювали ступінь захищеності об'єкту. Стіни були встелені датчиками руху, і їм доводилося обережно маневрувати, оминаючи лазерні розтяжки. В якийсь момент Юрій помітив притискну пластину, приховану під шаром пилу. «Наступиш на неї, і нам кінець», – попередив він, ведучи Оксану в обхід. Через кілька годин вони нарешті дісталися головної лабораторії. Двері були опечатані електронним замком, але Оксані вдалося обійти його, використовуючи техніку, якої вона навчилася під час польових досліджень у віддалених районах. Двері з шумом відчинилися, відкриваючи кімнату, заповнену науковим обладнанням, дослідницькими нотатками та великими герметичними контейнерами. Оксана підійшла до найближчого блоку, її серце гучно забилося. Всередині була велика армована скляна камера зі слідами в'язкої рідини, що все ще трималася на стінках. «Мабуть, тут вони тримали істоту», – сказала вона, і в її голосі бриніли і трепет, і жах. Подивіться на ці нотатки, поєднання Д Н К різних хижаків, посилення їхніх фізичних якостей. Це за межами всього, що я коли-небудь бачила. Юрій перебирав розкидані документи, з кожною сторінкою його вираз обличчя ставав дедалі похмурішим. Вони грали в Бога, створювали суперхижака для військових потреб. Не дивно, що він втік. Раптом по об'єкту пролунав гучний сигнал тривоги, і кімната залилася червоним світлом.
«Чорт забирай, ми, мабуть, щось зачепили», – вилаявся Юрій. «Треба забиратися звідси, негайно». Вони вибігли з лабораторії, звук автоматичного захисту, що активувався, луною прокотився коридорами, зі стін з'явилися гарматні башти, і Оксані та Юрію довелося ухилятися від граду куль, коли вони бігли. Вони пірнули в бічний коридор, ледь уникнувши лазерної сітки, що розрізала повітря позаду них. «Сюди!» – крикнув Юрій, ведучи Оксану вузьким проходом. Стіни були вкриті старими трубами та проводами, деякі з них іскрилися, коли вони проходили повз. Попереду вони побачили вентиляційну шахту, шлях до порятунку, якщо їм вдасться до неї дістатися. Оксана полізла першою, втягуючи себе в тісний простір. Юрій пішов за нею, але коли він піднявся, гострий шматок металу з пошкодженої вентиляції глибоко врізався йому в ногу. Він зціпив зуби від болю, вирішивши не сповільнювати їх. Вони проповзли крізь вентиляційні отвори, звук машин і пострілів стихав позаду. Шахта привела їх до старої комори, заповненої ящиками та припасами. Вони вийшли, важко дихаючи, але знаючи, що ще не можуть відпочити. «Наскільки все погано?» – запитала Оксана, показуючи на ногу Юрія. Він опустив погляд, здригнувшись. «Досить погано, але я впораюся. Треба йти далі». Вийшовши назовні, вони опинилися на краю території об'єкта. Вдалині виднілося лігво істоти, масивний печерний простір, захований серед дерев. Сонце починало сідати, відкидаючи довгі тіні на ландшафт. «Ми майже на місці», – сказала Оксана, її голос був сповнений сумішшю страху і рішучості. Але треба бути обережними. Якщо істота настільки розумна, як ми думаємо, вона могла розставити власні пастки. Коли вони наблизилися до лігва, земля стала нерівною і підступною. Їм доводилося продиратися крізь густий підлісок і уникати прихованих пасток. Повітря було важким від запаху гниття, а звуки лісу були моторошно відсутні, ніби сама природа боялася звіра. «Дивись», – сказав Юрій, вказуючи на ряд позначок на землі. «Вони свіжі. Він близько». Вони рухалися обережно, їхні почуття загострилися. Вхід до лігва охороняла низка грубих, але ефективних пасток, ями з шипами, розтяжки, з'єднані з колодами, прикріпленими до колод, що гойдалися на деревах. Юрій виводив їх з ладу з відпрацьованою легкістю, його руки були твердими, незважаючи на поранення.
Усередині лігва атмосфера була насичена напругою, стіни були викладені рештками жертв істоти, жахливим свідченням її дикості. Серце Оксани сильно билося, коли вони наважилися зайти глибше, а в голові крутилися думки про наслідки того, з чим вони збиралися зіткнутися. «Ось воно», – прошепотів Юрій, вказуючи на тіньову фігуру в дальньому кінці печери. Істота була масивною, її величезна форма частково ховалася в темряві, її очі світилися неприродним розумом, і вона, здавалося, відчувала їхню присутність, зміщуючи свою вагу, ніби готуючись до удару. «Ми повинні зняти його», – сказала Оксана, її голос був рівним, незважаючи на страх, що пронизував її вени. «Ми не можемо дати йому втекти». Юрій кивнув, міцніше стискаючи гвинтівку. «Тоді покінчимо з цим». Істота кинулася на них з жахливою швидкістю, її кігті розсікали повітря. Юрій вистрілив з гвинтівки, постріли луною прокотилися по печері, але звір здавався незворушним. Його товста шкура поглинала кулі. Оксана націлила свою рушницю з транквілізатором, її руки тремтіли, коли вона намагалася зробити чіткий постріл. «Відволікай його!» – крикнула вона, її голос було ледь чутно через ревіння тварини. Юрій відійшов убік, відволікаючи увагу звіра. Він вистрілив ще раз, цілячись в очі, але тварина була надто швидкою, замахнувшись на нього масивною лапою. Юрія відкинуло до стіни печери, гвинтівка з брязкотом впала на землю. Оксана побачила свій шанс і вистрілила дротиком із транквілізатором. Істота завила від люті та болю, але цього було недостатньо, щоб збити її з ніг. У відчайдушному русі Юрій накинувся на потвору, на мить притиснувши її до землі. «Ну ж бо, Оксано, прикінчи його!» Оксана завагалася, знаючи, що ще одного дротика з транквілізатором буде недостатньо. Вона помітила неподалік великий, гострий шматок металевого уламка і схопила його. З останнім сплеском рішучості вона занурила його в шию звіра. Тварина несамовито билася, але Юрій тримався, даючи Оксані можливість завдати ще одного удару. Вона витягла шматок заліза з шиї монстра і замахнулася, щоб зробити вирішальний удар. В цей момент звір з останніх сил вивернувся, і Оксана всадила залізо в Юрія, яке пройшло наскрізь його спину та шию монстра. Звір нарешті втратив свідомість, його життєва кров стікала навколо нього. Юрій, тяжко поранений, впав поруч. Оксана кинулася до нього, по її обличчю текли сльози. «Юрію, залишайся зі мною!» Юрій слабо посміхнувся.
Ти зробила це, Оксано, ти зупинила це. Не говори так, схлипнула вона. Ми виберемося звідси. Ти виживеш. Юрій похитав головою. Ти маєш продовжувати без мене. Закінчи те, що ми почали. Переконайся, що більше ніхто не постраждає через це. Оксана кивнула, її серце розривалося. Обіцяю. Зробивши останній вдих, Юрій заплющив очі. Вона вийшла з лісу, несучи тіло Юрія. Селяни, які сумнівалися в ній, тепер дивилися на неї зі змішаним жахом і благоговінням. Обличчя Оксани було заляпане брудом і сльозами, але її рішучість була непохитною. Вона повідомила про все владі, домігшись того, що військовий проект був викритий і закритий. Історія розійшлася. Повчальна історія про небезпеку неконтрольованих наукових експериментів та наслідки гри з природою. Минали роки, а Оксана продовжувала свою роботу, присвятивши життя тому, щоб подібні жахи не повторилися. Вона вшанувала пам'ять Юрія, борючись за прозорість та підзвітність наукових досліджень. Ліси Чернігівщини повільно повернулися до свого природного стану, але пам'ять про звіра і жертву, яку довелося принести, щоб його зупинити, залишилася урочистим нагадуванням. У хвилини тиші Оксана приходила на місце, де загинув Юрій. Вона покладала там квіти, тихо розмовляла з вітром, ніби він міг її чути. Вона обіцяла йому, що продовжить їхню боротьбу, що ніколи не допустить, щоб його жертва була марною. У лісі було спокійно, тіні вже не ховали чудовиськ, а лише спогади про трагічне минуле. Оксана стояла високо, як маяк надії та рішучості, знаючи, що битва ще далека від завершення, але вона зустріне її з мужністю та рішучістю.